Так, друзі, джинми у нас закінчилися зібрані. Поставили на зборку. Хочу вам показати, як вони приходять нам. Ну, верхні бокові метали ми познімали, і це все, що лишилося. Все гарно упаковано. Як ви бачите, і ті, хто купляє джинми, вони ідеальні приходять. Все у пупиришках, в пленці замотано, крила, перемички, вихлопна. Тут теж була, вон там стоїть поролон, ніде ні царапін немає. Знизу так само, щоб не поцарапати все. Ось так приходять. Джинми дуже класно пакуються, з ними найменше проблем, вони завжди приходять комплектні, дуже рідко, коли чогось немає. Значить, якщо там хтось питав, що ми там скручуємо їх, значить, мотор, коробка, все прикручене. Міст передній, міст задній стоїть. Все, що ставиться, це колеса, капот, крила, е- переднє кріплення акумулятора, акумулятор. Ну, мілочовка дуже швидко збирається. Практично всі болти на ній стоять. Десь треба півтора години, щоб її зібрати. Трактора двадцять третього року, ціна шість тисяч дев'ятсот доларів. Джинма це буде на вузькій резині, з дводисковим щепленням, з ходозменшувачем. В наявності компанія Міні-Агро Мукачево. Приходьте на тест-драйв.